Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні ми приїхали в Гудвіл, якийсь такий магазинчик, мене сестра привезла. Я вже дивлюсь, одежки в мене є, але все одно таке миленьке, гарненьке. О, шапочки треба буде подивитися Єфремчику. Ми приїхали подивитися ходульки чи щось таке уже, щоб знайти, щоб таке трошки. Він уже наш такий хлопчик, що сидить хоче і все. Просто неможливо його. Він сам встає, піднімається з подушечки і яка страшна на дитину. І вже сидить. Ну як сидить? Встає так, хоч щоб сісти. То я хоч хочу щось такеньке, щоб якесь хоч полусидя, чи щось таке, щоб йому цікаво було, бо вже не хоче ніяк лежать. На ручках буде сидить, а так ні. І це ми приїхали, вона мене привезла в такий класний магазинчик. Подивіться, як все гарно розвішано. І воно тут недороге. Фірменне тут звозять американці. Круту всяку одежку. Подивіться. Ну, яке милото. Красота. <laughs> Костюмчик. Геть і новенький є. Бачите? Дуже гарненький. О, коляски. Я шукала, де коляску, наприклад, взяти. Ну, добре, що мені дали. Але є різні коляски. Є. Можна, може кому. О, ось ця така чорненька непогана. Може, кому треба, їдьте, беріть. Тому що нову буває трохи кудись так геть виходить, то й жалко. Ну, до курей чи куди, знаєте, в траву. То таке трохи. Я хочу подивитися ще курточки на Єфремчика. Але тут я бачу цокол якийсь більший трошки. Ага, це тут роки пишуть. 2Т, 2Т. Просто хочу показати, подивіться. Яка чи юбочка. <laughs> Просто як я люблю такі всякі для діток, просто обожнюю. Ще зайшла ось сюди, там, де морище іграшок. Тут просто. Це якби мої хлопці сюди приїхали, я б їх звідси, мабуть, я їх силою витягувала б, краном якимось <laughs> грузила б. Ой, яке класне. Ну, це дуже класно, вони вгралися, ну, але вже в нас багато іграшок. Це $50, ого. Ну, але воно дуже класне, подивіться. Просто ціле. Це для поїзда. Ось таке, як баскетбол грать.
О, далі стільчик такий. У мене є вже 40 доларів, уявляєте? А мені дали безплатно. Я дуже вдячна тим людям. Як горшечок, а це що таке класне? А це в коляску. Є й колисочки такі, о, зараз вони модні. Як показати, ось так. І воно дуже зручно біля ліжка, геть просто впритик. Дуже класно. Подивіться, тут просто таке класне. Воно виглядає як нове, таке вже гарне, таке файне гойдалочки. Оце дитинки, щоб на животику лежала. Ось подивіться, яка це гойдалочка такенька. Дуже все класно. Це що таке? Це щось теж десь чіпляється, походу. Ось такі різні качельки. О, це такий, який сидить геть, майже дитинка. Але в мене вже таке є, я, напевно, таке купляти не буду. Тому що є. Ото ходульки. О, я що хотіла, наподобі такого. Я в подружки була, і він в такенькому гойдався, тако підскакував. Дуже був радий, дуже класно грався в ньому. Він ще так класний. Різні дивіться, яка класна коляса. Це можна ще під низ дитину на двох. Ох, яка крута. Що туди можна більш дітей <laughs> загрузити. О, ходульки знов. Так, ці скільки? Мені вже треба наперед думати, взяти ходулі, щоб потім не шукати. Ось такі ходулі 25 доларів. Коляси, всього, всього просто є. Дивіться, які класні ходулі. <laughs> Це просто, якщо я візьму такі, хлопці будуть сваритися, битися мої старші за їх. Просто дуже мені сподобався цей магазин. Дуже. Тут можна накупляти таких речей і не так дорого. Скільки ж різних іграшок ось там. Ще одне щось робить. Чч. Для дівчинки замок якийсь там чи що. <laughs> Все таке цікаве. Кажеться, сама б сіла б і там гралася б. <laughs> Я вже на іграшки мало дивлюся, тому що в мене їх є, моїх хлопців є, не треба. Треба поки. Все ніяк не можу дойти до їх <clears throat> сортування. Тут є і на дорослих, бачу, одяг. Можна вибрати. Може, я юбку собі яку найду джинсову хочу. Дивіться, сумочки. Різні чоловічки скільки? 3,50 долара. Такі теплі, теплішенькі вони. Класні. Це теж. Дуже все. О! О! Просто подивіться на цю красу. Просто подивіться на дівчат. Яке ж воно гарненьке. Різні душогреєчки. В нас кажуть душогрейки, все, в нас в сім'ї кажуть душогрейки. Я просто буває інколи виставлю якесь відео, як почнуть писати, всі мене виправлять. Просто аж <laughs> не знаю. Невже вам так вколите слово? Я ж нічого такого не сказала, і вже треба, такі всі розумні знаходяться. Якщо в нас так казали, значить нас так кажуть. Все. Різні джинси. Це дівчача сторона. А де ж хлопчача? Це теж я б сказала, що не хлопчача сторона. Треба знайти мені курточку Єфремчику, його немає. Його є. Дивіться, які різні курточки. Ні, одежка дуже класна. В його є комбінезончики, а курточок немає. О, як я обожнюю ці пельоночки. Просто муслін. Вони такі м'які, вони такі класні. Дивіться, яка ж рубашка. Які штани на Єфремчика. Ох, які класні. Зараз не видержить. Як можна видержати від такої краси? Дивіться, які класні. Ну ось, я знайшла вже курточки, прийшла сюди. Дивіться, ось така є такенька, 29. Ця 11. Ну, таке трохи, трохи дорого. Є таке, що можна знайти таке класне, шикарне і дешеве, а є, що от, ну, трохи дороговате. Ну, але одяг дуже класний. Подивіться, о, боже, як я оці рубашечки просто обожнюю. Вони всі такі, ой, оце класно, що бодічком іде. Всі такі хороші. О, о, о. Щось люблю в полоску. Таку довгеньку для хлопчиків. Оця класна. Але є рубашки і джинси. О, подивіться, яка. <laughs> Ще скільки.
Одна ціна пише 10, а друга ціна пише 5,96.
Ага, то може по 5 вона чи ні? Як ти думаєш?
Ну, такі смішні, да, класні? Не знаю, можна спитати.
О, дивіться, ще яка прикольненька ця. Така. Це скільки? 9,50. Це така непогана. Це комбінезончик. Комбінезончик нам не треба, в мене є. Але просто подивіться, це, мабуть, для мамочок, кожної мамочки прийти сюди, рай, бо тут стільки, стільки всього. Да, є й нове, но нове буває, ну, в магазинах нових воно дороге. Якщо буває ти, а на дитину скільки раз, два вділа, вже мале. То, знаєте, куплять, я не бачу геть такого сенсу куплять дороге, геть таке, якщо на пару раз. Ну, але якщо можемо дозволити, то є, що я й купую теж новий одяг, все нормально. Але якщо є ось така одежа, я такої не цураюся, я й таку купую. В кожного своя думка, але для мене це нормально. Класно, подивіться, просто. <laughs> Я вже, мабуть, вдома покажу, що я куплю тут, виберу. О, дивіться, вже знайшла я ось такенький. Йому дуже сподобалося, він вже дуже грається, гарненько їздять. Я буду ще підпирати, але ну ще вже йому скоро буде 5. Де, синку? І вже будемо потрошку сажати. Він уже не хоче лежати. Зараз ще ні, але я вже куплю наперед, щоб було. Дивіться, як уже грається. Ну, ось я вже вдома. Хлопці мої в Наталки поїхали до неї, а я вдома прибрала все. Подивіться, як собі грається. Мені так сподобалася качелька, воно як крісло-гойдалочка така. Ось, ой-ой-ой. Ось, уже в тій, ось тій, він взагалі не хоче. Я його тільки починаю ложити туди, вже все, кричить, плаче, а тут де? <laughs> Моє сонечко. Грається він так вже, як сидить. Я дуже задоволена. 20 доларів. Я такого ще не бачила. Ну, можливо, хто бачить, але в мене такого не було. Я думала ходульки, але ще думала тако підставляти туди подушечку. Знаєте, як ото буває, щоб нічого не муляло, щоб так як спирався все. Тому що такого не бачила. А це знайшли це. Ось цю таку гойдалочку, та. І він там уже собі сидить, грається, задоволений. Ну, буває, звичайно, плаче, тому що теж надоїдає. Він і на животику лежить, його є коврик, і на ручках, і що хоч. Ну, але зараз в цій. Я дуже-дуже рада, що її взяла. Це саме якраз для його. Ходульки ще можуть почекати.
А от ось це <laughs> тіньке миленьке сонечко. Наш хлопчик. Ка-ка. Ех ти моя. Ей, що? Ти такий? Ей. <laughs> Подивіться, яка вона гарненька, вона як новенька. Мені дуже сподобався той магазинчик. Я кажу, чого ти мене раніше сюди не привезла, не показала. Ось так, більш нічого не купила, тільки це, тому що їздили, вирішували ще справи, їздили в садочок, ще домовлялися. То я купила це, що хотіла. Я дуже рада. Ну що, дякую всім за перегляди. Всім гарного дня, мирного неба. Всім пока-пока.